Назад у 90-ті на Рівненщині фермер бідкається, що у нього хочуть відібрати багаторічний бізнес. За останні півроку до його ферми чимала увага від різних служб.
Санепідемстанцію для вимірювання викидів в атмосферу. Ми по точках міряли до ближчих хатів, і ніяких перевищень в нас по цій проблемі не було.
За 15 років роботи ферми проблем не виникало. Війна теж вплинула на розвиток бізнесу, та попри це фермер постійно допомагає ЗСУ. З грудня 2023 року проблем побільшало, адже, за словами чоловіка, один з обласних депутатів постійно пише у різні інстанції, аби ферму перевірили.
Питанням зацікавлено два депутати. Депутат обласної ради Роман Стасюк, він постійно піднімає це питання на сесії. Ну і, відповідно, є такий Мартірос Рубенович Атанасян. Ну, але останнім часом він не справді не відвідує сесії.
Представники свиноферми відчули неладне, адже напроти їхнього підприємства знаходиться земля тещі обласного депутата. Припускають, що ферма заважає його родичці.
На мою думку, це просто іде лобіювання інтересів бізнесу, прикриваючись громадськістю і своїм політичним становищем. Оскільки сусідня територія, яка знаходиться біля ферми, є у власності родичів даного обласного депутата. Ну, площа тої території, ну, в порівнянні з нами, там займає більше 10 гектарів, на які є приміщення і все остальне. Я вважаю, що вони просто хочуть закрити нашу ферму для розвитку свого бізнесу.
Сам ж депутат заперечує комерційну зацікавленість, каже, лобіює інтереси мешканців села.
Приміщення є, територія є. Зацікавленість моя, щоб не воняло, щоб не шкодило людям і мені в тому числі, бо я теж людина і теж там проживаю.
Депутат додає, в його інтересах, аби село розвивалося та земля дорожчала, а ферма заважає неприємним запахом.
Роблю все для того, щоб село розвивалося, да, щоб капіталізувалося, щоб будинки були дорожчі, земля дорожча, щоб була інфраструктура.
Кілька лабораторій проводили перевірку забруднень атмосфери на межі санітарної зони, тобто замірювання відбувались біля першого будинку від ферми.
Заміри проводилися лабораторією, яка відповідає критеріям оцінювання вимірювальних можливостей і має відповідні дозвільні документи. Крім того, двічі в зв'язку із зверненням громадян проводили заміри лабораторія Держпродспоживслужби Рівненської області. При цьому перевищень гранично допустимої концентрації не виявлено.
Мешканці Грушвиці першої по-різному ставляться до свиноферми, мають свої припущення щодо ситуації, яка виникла між депутатом і фермером.
Ну це не рекет, це самий настоящий рекет. Ну самий настоящий рекет.
З кожним роком, особливо ці останні 2 роки, запах відчутно, сморід відчутно став частіше, по-перше.
Ну і з кожним разом все більше і більше це стало смердіти.
3 кілометри, 5 кілометрів є смердить ферма, бо заплатив гроші, і він підпишіть, і він підписався.
Ввечері можна вийти на двір, посидіти, відпочити після роботи, відкрити вікна, вивісити стірку.
Він допомагає просто людям. І просто буде несправедливо, як дійсно так візьмуть і закриють його. Я тільки за підтримку за Олександра, щоб ферму не закривали.
Чи продовжуватимуться перевірки та що ж чекає на свиноферму, повідомимо згодом. Владислав Стецюк, Павло Стецюк, новини Рівного.